Рома, куди ми зараз їдемо? Це буде сюрприз, мабуть.
Будеш?
Так, це вимикаємо. Трясть. Так от, всього лише за півтори години, Рома, з теплого гаражу, де було плюс шість на вулиці, ми перемістились куди?
До сніговика?
Мама каже, до якогось сніговика. Чік. Зараз ви побачите, як Рома буде ліпити сніговика. А Зоя, кого ти, Зоя, будеш ліпити?
Теж сніговика.
Так от, ось наша машинка, а ось наша банда. І наше знайомство з зимою. Я сьогодні яке вже? Сьогодні п'ятниця, не знаю, яке число після Нового року. І це я в цьому році, мабуть, вперше бачу сніг.
Каже, тато, допомагай. Вон, де ви катаються. Ясно.
А це Ромчик. У мене зайняті руки.
Займи їх донькою.
Посади її і все.
Ну вона не хоче.
Зоя, сідаєш? Так. Рома, а диви на той схил.
Що?
Одна отой, бачиш там ялинки?
Да.
Бачиш, скільки там людей? Йдемо туди?
Да.
На, тримай. За оцю штуку, на, тримай. Можеш знімати себе.
Це я. Ми їдемо в пригоду. І дуже класно. То цей. Я не знаю, але ми будемо точно в цікавій пригоді. Е, оце тато мною керує, ото мама Зоя й керує, а ми з татом їдемо так, поки що. Чекайте! Я Я... Що? Тоші. Тоші.
Що?
Є.
Біжати? А ти не хочеш побіжати? Ні. Ми не знаємо, куди ми йдемо, але сюди йшли люди. Тому йдемо ми сюди. Так, наша перша маленька дівчинка.
Обережно я буду.
Зоя, сідай зручніше. Сідай, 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 ще назад.
Назад, назад, Зоя.
Ще, ще, ще.
Ні, ні, дупу назад. І ще.
Ножки, ножки сюди підні... Став сюди ножки. І відштовхуйся.
А тепер дупу штовхай.
І другу ножку теж став, Зоя. У тебе ж дві ножки, да, і відштовхуйся. Давай, давай. Оп, все.
Отак, о, молодець.
Все.
А ось наша друга дівчинка. Петрос не репнув. Біжи, Рома!
Я по каптур нам. Ой, як нас провалилося. Давай вдягнемо каптур, Зоя.
Ні, я.
Все добре, йдемо, йдемо.
Зоя теж провалюсь, да?
Диви, яка хуртовина.
Рома, ось хуртовина! Рома, як це називається чеською мовою?
Так, подивись! Я взагалі постійно за...
Пшесь, пшесь, як воно називається?
Я маю згадати.
Відірвати тобі?
Да.
Королівську. А ні, це ланцюг. Бачиш, це не ланцюг, вона не відламається. Хіба що така.
Я.
Щас тобі дам. Бо тут, Рома, бачиш, всередині ланцюг, я його не побачив.
Я да.
Там ланцюг всередині.
Але тут ще... Але уже більше, ніж у мене.
<laughs> Зой сама велика.
Найбільша.
Найбільше мене виправляє мама. Бо сама казати, а у Роми буде потрійна.
Зой, диви.
Оп. На тобі ще одну. Все, йди. Оп.
Давай, Зой, Зой, йдемо, іди за Ромчиком. Де Ромчика сліди? Іди по слідах. Йдемо, йдемо, йдемо. Оп. Зробимо, Рома, дома зимове відео. Хто це, Рома?
Але він живий.
Ну так. Бачу, вухами ворушить.
Угу.
Ідемо, зайчик, далі.
Рома, що ти робиш?
Сідаєш?
Да. Їм три зуб.
Які в зелені?
Вперед!
Ти куди ти його?
Смачно три зуби. Чотири зубик.
Да, йди вперед, чотири зуби. А знаєш, Рома, якийсь віршик
Що?
зимовий, чешський?
О.
Щось про коляду. Не знаєш? А?
М-м.
Все, давай, доганяй маму. Ти що, Рома, це смачніше за смаколики?
Да.
Да. Ну, тоді буду вдома тобі морозить воду замість смаколиків.
М. Краще смакову воду.
Да, де?
Рома, ти маєш гроші?
Що?
Гроші маєш?
Е, я маю.
Копійчини. Тут треба гроші лишати.
Самокуп.
Бачиш, пініза.
Ага. Ну що, давайте вибирайте, заплачу.
А є навіть цей <laughs> рахунок тут написаний. <laughs> Прикол.
Зоя, хочеш якийсь подарунок?
Ні, це.
Да.
Зоя така.
Мама даже в лісу в горах знайшла, на що витратити гроші.
Ось, бачиш, сто двадцять крон.
Ну не хочеш собі щось цей?
Я ні.
Диви, це в смолі заморожені, заморожені, заморожені квіти.
Даємо ліс.
Такі на вуха, тут теж, бачиш, такий.
Я буду ці.
Мені дуже подобаються навушники.
Рома, там попереду є недороблений сніговик.
Наушниці.
Біля каміння того великого. Іди подивись.
Ой.
Куди? Ну, все, поїхали далі.
Ну, я вже не сховаю, Марія. Ну, давай я виберу. Не можеш ти вибрати ось, я беру ось це. Чик, все. Дві секунди.
Так ти подивися, скільки воно коштує.
Коштує сто двадцять корун, п'ять євро.
Туди?
Да. Зоя, що ти робиш? Смачно? Шмарклі текуть, все тече.
Ось тут шмат бурульки.
Да. Йдемо ви.
Рома, я сніговика бачу.
Так, далі буде, пішли.
Такі люди роблять поробки, і їх можна придбати. Сама цей, самокуп. <laughs> Отвір є для грошей. Поклав, купив.
Ми вже поїхали.
Три.
Як поїхати?
Два.
Ні, ліпше сядь, Марік. Отак як я, і ножками.
Один.
Диви, пригальмовуєш ножками, навіть не їдеш. Ні, Рома, ти не гальмуй. Команда номер два. Як гальмувати, Рома?
Так, ні, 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 не треба гальмувати.
Ні, не гальмуй, Рома, ноги, ноги. Не гальмуй.
Так. Стоп.
Де наші дівчата? О. Ідемо ще раз? <laughs> Рома, ти щось всіш. Ідемо ще раз? А?
Да.
Зоя, ти злякалась? Все добре. Не спу... Все добре. Ти злякалась? А зі мною поїдеш?
Да.
А, Ром... а мама поїде з Ромою, добре? На, мама, щас, чекай.
Так, тобі піднятися на гору.
Їдемо зараз. Ну що, Рома, накатались?
Да.
Бери ручку, да.
Ти з усіх горок з'їхав, з яких хотів.
Да.
А що ми зараз робимо?
Сидимо в машині і їмо.
І гріємось.
Смачного. Привіт.